Вітаю вас, малята! Я запрошую вас в казкову країну Звуколяндію. А живуть там не люди, а звуки, слова і речення. В цій країні є веселі кольорові будиночки з одним віконечком, з двома віконечками та з трьома віконечками. Як ви гадаєте, чому будинки різні? Так, в них різна кількість вікон. Слова є довгими і короткими, а ще й тому, що в них різна кількість складів. Пограємо в гру, я буду показувати вам картинки, а ви будете визначати, в який будинок це слово підходить. Миша. Так, вірно, слово миша має два склади. Лисиця. Так, будиночок з трьома вікнами. Гриб. Молодці, один склад. Скажіть мені, будь ласка, а що роблять люди на малюнку? Вони спілкуються. А з чого складається наша мова? Що ви бачите перед собою? Це називається схема речень. Речення складається зі слів. Вони можуть складатися з одного, двох, трьох і більше слів. Початок речення позначаємо вертикальною рисочкою, а решту слів горизонтальними лініями. І в кінці ставимо крапочку. Наприклад, настала осінь. Це речення має два слова, тому ми малюємо дві горизонтальні лінії. Наступне речення. Діти збирають гриби. В цьому реченні три слова. Якщо речення складається з трьох слів, то креслимо три лінії. В кінці кожного речення не забуваємо ставити крапку. Ми з вами вияснили, що речення складається зі слів, а слова складаються зі звуків. Звуки бувають мовні та немовні. Немовні звуки – це звуки природи. Звуки можуть видавати тварини. Також звуки можуть утворювати різні предмети.
Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова. За допомогою них ми виражаємо думки та спілкуємося. На планеті є багато країн, і у кожного своя мова. Наша мова називається українською. В ній є 38 звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. Їх в нашій мові 33. Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати, читати. Мовні звуки можуть бути голосними та приголосними. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати, їх лише 6. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Коли повітря долає перешкоди, наш язик, зуби і губи. Давайте спробуємо. Б, П, М, Ш, К. Відчуваєте, які змінюються положення губ та язика? Так і утворюються ці звуки. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались багато нового. До побачення, до нових зустрічей!